Привіт! Е, Сьогодні буде про управління, як е, лайфхаки та з чого починати е, взагалі свою працю в керуванні, взагалі з чого починає новий менеджер, і ш- які б я собі е, е, с- с- е, с- які б я собі е, давав би поради, коли я тільки починав. Перше питання — це оприділитися, що ти будеш керівником, що ти будеш керувати людьми, що ти будеш їх е, ро- е, е, долучати до тої праці, е, заставляти в д- в деяких випадках робити те, щоб вони при прочих е, рівних би не робили. Коли ти чітко це оприділяєш, е, то тобі далі буде легше рухатися в цьому випадку. Якщо ти е, або, або кажеш, що ні, я не буду цим керувати, да, тобто я, я, с- я став керівником, тому і так от сі- співпало, е, то у тебе буде ж- ну, ця професія буде дуже-дуже сильно мстити.